Бо багато таких дрібниць, які спрощують життя, і я їх не знав просто. чотири-п'ять кампаній там по п'ятнадцять доларів і просто так, отак зливав. Я набагато зменшив е, ціну клієнта. Коротше, проект був мінусовий. Ми три місяці лили в ноль. сімдесят це в нас було саме більше за місяць. Ми щось закрили під триста. Почав допродувати носки. Е, грудень ми закрили триста вісімдесят. Того, що дуже багато курсів, які, типа, все, спасибо, що скинув денежек, на связі.
Ну, давай для початку представся для, для користувачів Інстаграма.
Так, ну мене звати Олексій, я таргетолог плюс підприємець, займаюся товаркою військова амуніція, паралельно ще наставник, але того всього, всього б не було, аби я таки не купив тоді той шаговий просто курс. Ну, коли, коли я його пройшов, я його пройшов швидко, бо я багато чого знав, але як, що, від чого залежить, що за що відповідає, як це все взаємозв'язано і як це можна використовувати додатково, ну, от це було прям пушка. Плюс бо багато таких дрібниць, які спрощують життя, і я їх не знав просто. А вже по факту тоді знав. Так само, як тоді вже вийшло, коли я вже в чіпі був, як ми говорили за ці автоматичні правила. Ну це просто, це хто міг подумати. Ну я просто передивлявся кампанію і помню оце це, коли ти ставиш на тридцять доларів, в тебе е, списує сімдесят і так далі. Ну це просто космос. І якщо б не курс, то, мабуть, та я не знаю, де я був би вже. Просто постійно треба якось удосконалюватися. Це Фейсбук, і потрібно працювати е, над знаннями завжди.
Скажи, будь ласка, до навчання мав якийсь результат, чи змінився результат після навчання?
Ну, щоб ти розумів, я запускав чотири-п'ять кампаній там по п'ятнадцять доларів і просто так, отак зливав. Потім опять і запускав, опять зливав. Ну, а потім одна якась зацепилась, десь якось пішло. Я передивляюсь кучу твоїх відео, я дивлюсь ці відео, щоб понять, що не так, чого воно не заходить. Потім ти ж випустив цей курс. Я просто вспоминаю, скільки відео в YouTube я твої передивився. Думаю, я надіюсь, це там буде не, не одне й те саме. Ну, попробувати надо. І після курсу, да, я вже поняв, як конструктив, я вже поняв логіку, як воно працює, банальні запуски, ретаргетинг. Коротко, як ти можеш запустити і як ти можеш з тою аудиторією працювати далі, тільки вже за менше грошей. Ну, тобто результати змінились, я набагато зменшив е, ціну клієнта, е, трафік і взагалі, ну, піднялись продажі за той самий бюджет.
Окей, можем, можем поговорити в рамках якихось цифр.
Якраз можемо взяти один проект, з яким я починав і на якому я застопорився, але після курсу воно пішло. Коротше, проект був мінусовий. Ми три місяці лили в ноль.
В ноль, в мінус, в великий мінус, в маленький мінус. Ну, коротше, керівник цього всього, він дуже такий заряджений тип і каже: ми ждемо, ми попробуємо, у нас все вийде, бабки є, все, давай щось рішай. От, і тоді ж я пішов на курс, після курсу, це жовтень, ми, ми дали непогану розкачку, ми вже зайшли в плюс, тобто ми вже вийшли на загальний оборот, це був сто п'ятдесят тисяч, а ну, з тим, що в нас було там сімдесят, це в нас було саме більше за місяць, ну це просто ні о чому, взагалі нікуди.
Мгм.
То жовтень ми закрили сто п'ятдесят, потім я увів по рекомендаціях уже з чіпу, з цього всього я увів там нові зміни, ми зробили другий дизайн, плюс я почав робити воронки і тестувати дешево товар. Тоді в листопаді в нас залетіли термо. За листопад ми продали двісті сімдесят термо з ціною клієнта один і сім доларів. Плюс ми, я просто пам'ятаю цей сезон в чіпі, як ти розповідав за допродаж. Просто допродаж і ретаргетинг у нас тоді було.
Мгм.
Після цього допродажу всі скрипти оновилися, все обновилося, все зробилося. І ми продали е, ці ж е, термо, і потім ми почали допродавати носки. У мене е, власник магазину взяв десь носки, почав допродавати носки, і в нас стабільно йшло термо, носочки, дві-три пари, і пішло-поїхало. Ми, ми збільшуємо чек, і е, тоді з листопада пішло. Блін, я просто не, не пам'ятаю конкретних цифр, але здається, ми щось закрили під триста. Тоді е, листопад. Е, грудень ми закрили триста вісімдесят. Того, що ми завезли...
Тобто у вас, у вас отак ішло, да? Аби в вересні ти проходив навчання в вересні.
Да, да, да. Тільки, тільки поняв, ми, ми йшли отак дуже довго, а тільки потім ми пішли вже в більш.
Ага.
Е, зараз, буквально вчора, двадцять восьмого числа, я підсчитував е, березень, хоч всі казали, що поганий, ми закрили е, з оборотом чотириста сімнадцять тисяч.
Продовжуєте рости. Ну, супер.
Да. Да, ну це при тому, що січень, він ніякий, лютий, трошки кое-как, березень, всі качали, хоча дуже всі жалуються на цей березень, кажуть, що ну, просто нічого немає.
Да.
Всі такі варені з цим Трампом, з цим, з цим усім, ну, то есть дуже важко було. Але за, за рахунок того, що ми, теж це було в тебе в уроці, за рахунок того, що ми пиляємо в одну точку, ми його допилюємо, в нас накопительна система. Тобто ми там завели, наприклад, за день двадцять-тридцять лідів.
Угу.
Що там десять, десять у нас купило, десять не надо, їм не цікаво, десять вони ще, ще подумають. А потім оці подумають на наступний тиждень чи там через два тижні вони до нас вертаються. Плюс, що ми зараз увели, я сьогодні писав, що ми там увели прикольні фразочки, ми, ми їх вертаємо там шуткою.
Я читав. Ну, прикольно, прикольно. Давай тоді так. Чи вартує цей курс такої, такої ціни? Ну, от просто ти б зараз міг би його рекомендувати для тих, хто думає?
Три тисячі гривень. Ну, Блін, як так красиво сказати, щоб і нікого не обідить.
Кажи, як думаєш.
Ну, дивись, кава сто гривень. Тобто, грубо говоря, це там скільки, тридцять чашок. тридцять чашок — це там місяць не попить кави, попить якийсь чай або кран з-під воду. Але, блін, ти удосконалюєш себе, ти себе виводиш на якийсь новий рівень, ти знаєш нову базу, ти знайомишся з новими людьми. Ти, е, ну, цього, це, по-перше, досвід, знання, емоції. Тобто, це за гроші не сильно так і купиш, насправді. Того, що дуже багато курсів, які дають тобі просто е, відеоуроки, ну, от дивися, ми там тобі скинули, ти дивися, розбирайся як хочеш, і все, і, ні, і нічого нема. Ну, дальше все, пока. Типа, все, спасибо, що скинув денежек, на связи. Все, ну, просто три тисячі гривень, що це таке взагалі? Ну, це просто нічого зараз. Але ти получаєш такий багаж, ну, з яким можна виводити все на, на такі цифри. Ну, це просто... Особливо, коли то нульовий, того, що я коли його передивлявся, перші уроки, я все чую. Е, ну, я ж передивлявся усі твої уроки, плюс я не це, я просто думаю, так, ну я надіюсь, це перші уроки, там буде веселіше, інтересніше. Тобто, якщо ти нульовий, ти, ну, можеш спокійно заходити, е, там все ясно, доступно, і потім е, ти зможеш це вже використовувати на практиці. Головне, ну просто коли ти жмеш гроші на самого себе, на свої якісь знання, то про що можна говорити в дальнішій якійсь перспективі? Ти е, на що мені таке зробив, розкажи краще.
Угу. Що саме?
Е, давай продублюємо, масштабуємо. У мене вже менеджер вішаться хоче.
Чому?
Ну, бо двадцятий заказ уже оформляю.
Супер. Так хіба це погано? Це з якої реклами? Давай спочатку.
Це з обох.
Тобто на повідомлення реклама, яка працювала, зараз вона просто дала бум.
Да. Ну, вчора, вчора було слабенько, ну, бо вона тільки вчора включилася. Та й взагалі, я замітив, неділя дуже, дуже, дуже такий сум, сумний день для цього всього. А сьогодні воно як пішло, як пішло, ну, типу, я не знаю, я її просто буду вимикати через пару днів, бо товар е, закончився.
Угу.
У нас якось хватає на тиждень, на два.
Шукайте, шукайте товар в конкурентів, не можна вимикати те, що працює.
Нема, нема. Просто такого товару немає ні в Україні ніде взагалі.
Класно, коли реклама працює так, що треба, треба її вимикати, бо закінчився товар. Ну, це класно. Круто, я не можу не радуватися. Це приємно.
Та я, це, я ще в шокі.